Славетні українські козаки чекали на новорічні свята з таким же нетерпінням, як і ми, їх нащадки. Саме в ці дні відбувалися дві важливі події – розподіл земель і перевибори козацької старшини. За кілька днів до Нового року усі козаки, що знаходилися у зимівниках, плавнях, на озерах, на річках, в степах, поспішали на Січ, їх збиралося до п'яти тисяч і більше. Землі на Запорожжі вважалися загальновійськовою власністю. Розподіл землі між козаками відбувався за допомогою жеребкування на козацькій раді, яка відбувалася першого січня. Зранку козаки вмивалися крижаною водою, одягали найкращий одяг і поспішали до Січової церкви. Служба церковна в цей день проходила особливо урочисто. Під час читання Євангелія запорожці до половини витягували шаблі з піхв, доводячи цим, що словом і ділом готові боротися за православну віру. Після служби розходилися по куренях обідати. По обіді збиралися на козацьку раду. Усі півколом вставали на січовому майдані. Тут головним був писар. Він скидав шапку, клав у неї жеребки, ну тобто папірці, на яких були позначені земельні угіддя вольностей запорозьких. Козаки підходили по черзі, виймали ці папірці, і писар привселюдно оголошував, кому який земельний наділ діставався. До того ж, цим наділом козак володів тільки протягом одного року, до наступних виборів. Тому скандалів і бійок через те, що комусь дісталася краща земля, не було. Наступного року невдасі могло й пощастити. Другим питанням на новорічній козацькій раді було переобрання старшини. Якщо козаки були задоволені своїм старшиною, то вигукували: «Ви добрі пани, пануйте ще над нами». Тоді старшина вклонялась товариству, дякувала йому за честь, і всі розходилися по куренях. На цьому урочиста церемонія закінчувалася і починалося гучне гуляння та частування. На майдан викочували діжки з різними напоями. В цей день їжа козацька втрачала свою простоту і скромність. Піст закінчувався, і можна було їсти і сало, і ковбаси. Взагалі, перебільшена увага до їжі не викликала схвалення товариства, бо це не узгоджувалося з військовим побутом. Цілий тиждень запорожці ходили вітати один одного зі святом, приносили подарунки, стріляли з гармат і рушниць, зичили один одному здоров'я та процвітання.
Тож і я, користуючись нагодою та можливостями Ютуба, вітаю всіх українців, українок, палких підписників та глядачів каналу з прийдешніми новорічними святами. Бажаю, щоб попереду у нас були тільки хороші і світлі події, щоб в будинках наших було затишно, тепло та мирно. В душі кожного хай оселиться впевненість у завтрашньому дні та віра у світле майбутнє. Нехай прийдешній новий дві тисячі двадцять третій рік принесе нам довгоочікуваний мир та перемогу над агресором у війні, де український народ захищає свою батьківщину. З Новим роком!